За 33.
Не дозволити дерибан землі та міського майна. З такими вимогами від громадськості пройшла чергова сесія міськради. Якщо ж більшість земельних питань все-таки зняли з розгляду, то 78 об'єктів міської власності депутати все ж намагались продати. Ну, якщо не всі, то хоча б частину через аукціон.
Ті об'єкти, які виносяться на аукціон, значить, проголосувати, так як це і передбачається рішенням. А ті, бо тому що аукціон — це найбільш прозора, і чи ми сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, ніхто іншого не придумає більш розумної форми. А всі інші питання пооб'єктно.
Проте із такою пропозицією не погодились ні частина депутатів, ні громадськість.
Хто робив фінансовий аналіз? Скільки місто отримає коштів зараз за приватизацію? Чи доречно зараз в умовах кризи, коли нерухомість не має ціни, приватизовувати цю землю? І скажіть, будь ласка, Віктор Володимирович, ви коли повернулись судовим рішенням на посаду, ви пообіцяли, що не будете відчужувати майно міста, поки не буде обрано нового міського голову.
Дійсно, цей проект рішення потребує довивчення. Чому? Оскільки зараз ми його один раз приймемо і більше про нього на сесії міської ради, а значить і громадськість, не почує, оскільки у нас діюче положення про департамент таке, що далі цим продажем займається департамент.
В результаті депутати відправили питання приватизації на доопрацювання та пообіцяли, що кожен об'єкт перед продажем розгляне спеціальна комісія із депутатів, спеціалістів та громадськості. А дозвіл на його приватизацію даватиме депутатська більшість, а не департамент міського господарства. Ціну теж встановлюватимуть міські депутати, попередньо погодивши із Ужгородською громадою. Приватизаційне питання розглянуть ще раз, але вже наступної сесії. Також на сесії міськради надали додаткові пільги для великих підприємств, бо за новим законодавством податок на землю цих підприємств зріс більше ніж у 10 разів. Бізнесмени кажуть, це непосильна ноша. Відтак міські обранці надали пільгу у 70%.
Все ж таки депутати прийняли те рішення виважене, щоб дати їм можливість це зробити за цей період і підготуватися до майбутніх, будемо, податків, які сильно вплинуть на вартість продукції.
Не обійшлася сесія і без непорозумінь. То в залі затіяли бійку, то винесли питання ліквідації громадської ради. Активісти кажуть, це тиск на громадськість.
Всі причини, всі звинувачення в сторону громадської ради пов'язані з її активною громадською позицією, функцією громадського контролю. Із 27 кримінальних проваджень, які порушені органами прокуратури з приводу діяльності міської ради, тільки за один рік три провадження порушені за зверненням громадської ради. Із 15 скасованих рішень два скасовані за зверненням громадської ради.
Також депутати виділили кошти для погашення боргів Ужгородського водоканалу. Комунальне підприємство отримало майже 4 мільйони гривень. Ще 600 тисяч виділили на пільги дітям-переселенцям та дітям учасників АТО. Більше мільйона на охорону шкіл та дитячих садків. Також мільйон гривень на допомогу бійцям АТО та переселенцям. А от на благоустрій Ужгорода депутати виділили 17,5 мільйонів гривень на 2 роки. Разом з тим, ужгородські обранці визнали Росію країною-агресором та направили в міжнародні інстанції вимоги звільнити льотчицю Надію Савченко та режисера Олега Сенцова.